Як відомо, середа – це маленька п'ятниця і майже четвер. Отже, я ще заплутався. Так, це Старт-Ап Шоу на М1.
И мы продолжаем серьезные темы. Итак, киднеппинг, дислексия и богатство. Через какие жизненные трудности еще пришлось пройти Сальме Хайек?
Як і де отримати халявні подарунки завдяки QR-кодам?
Как развлечь посетителей кафе, а также еще и заработать на этом, будет рассказывать наша гостья Лидия.
Лідія Осадець, співзасновник стартапу HappyScan. Завдяки додатку користувачі сканують знайдені у різноманітних закладах спеціальні QR-коди та отримують за це сюрпризи.
Как работает твое приложение?
Ну, HappyScan – це взагалі фанова система лояльності для ресторанів. Працює дуже просто. Відвідувач приходить в заклад, і доки він чекає офіціанта чи своє замовлення, в нього є час. Саме в цей момент ми пропонуємо йому відсканувати унікальний QR-код закладу. У нього на телефоні з'являється така скреч-карта, і торкаючися пальцем до екрану, стирає віртуальне захисне зображення і бац, отримує подарунок. Що це за подарунки, вибирає заклад. Іноді це халявний шот, якщо ви покладете там бармена на руку. Деколи це якісь креативні завдання, там, наприклад, напишіть японський віршик хоку, отримайте рол в подарунок.
Які найцікавіші пропозиції, завдання ти вже приготувала або ще чула?
Ну, одні з найцікавіших завдань – це, наприклад, скласти там цікавий японський віршик на 4 рядка там, про
Ага.
О,
заклад і отримати суші на халяву. Або ж там покласти бармена на руку і отримати шот безкоштовно.
кльово. Ось, добились.
Я знаю про такие акции, например, вот в заведениях во Львове любят задавать задание: пожалуйста, сочините про нашу кафешечку коротенький стишочек. И они после эти кафе, <laughs> да, и после они эти стишочки вешают либо на стену, то есть это что-то подобное, да?
І викладіть на Facebook. <laughs>
Да? Да.
Слухай, а може бути так, що ти приходиш до кафешки і не приходить цей офіціант, ну взагалі, вже там півгодини пройшло, і за цей час можна там отримати ж не тільки один подарунок, а там декілька. Ось як можна просканувати декілька QR-кодів, або це неможливо?
А насправді можна сканувати лише один раз в добу, і сам QR-код, він один єдиний. Але кожного разу кожному відвідувачу може попасти якась інша пропозиція. Тобто система працює, видає подарунки в випадковому порядку.
Угу.
Мы решили, знаете, не стесняться, выйти на улицы города нашего и узнать, как украинцы относятся к халявным предложениям. <laughs> Что такое HappyScan?
HappyScan?
Что это такое?
Без понятия.
Вообще нету никаких соображений.
Якийсь новий прикол чи що, тренд?
Какая-то новая система, наверное, в банках.
Что-нибудь халявное в заведениях получали?
Отримую постійні скидки.
Халявная, ну и лексика у вас.
Бесплатный, наверное, сыр в мышеловке.
Вы имеете в виду бонусы, комплименты от шефа?
Очень редко.
Да, бывает.
В каких бы квестах приняла участие для того, чтобы получить бонусы?
Квест?
Я в таких не участвую в конкурсах.
Не брал участие в квестах.
Дивлячись, які бонуси, дивлячись, скільки часу це займе.
Тебя интересуют квесты?
Да. Эх, шару любят все, понятное дело, но тратить на это особо много времени никто не хочет.
То у нас питання виникає. Скажи, будь ласка, які вже ресторани приєдналися до такої концепції? І взагалі, наскільки це популярно в Україні вже?
Ну, на сьогодні у нас вже близько 100 бізнесів стали нашими клієнтами. Частина — це ресторани Львова, частина — це ресторани в Києві і також в Запоріжжі. До нас постійно приходять заявки, ми намагаємося швидко реагувати. Тобто ігрові промо популярні, ігрові промо цікаві як бізнесу, так і відвідувачам. У нас близько 15 тисяч людей вже завантажили додаток.
А ти вже якось заробляєш з цього?
Ми продаємо підписку на сервіс, оскільки він включає досить багато інструментів по роботі з аудиторією, і є різні тарифні плани, які ми пропонуємо бізнесу.
А можеш назвати найнижчі тарифні плани для ресторану?
Ну, вже стартуючи від 390 гривень в місяць, можна почати співпрацю з додатком HappyScan.
Кльово.
О, круто. И еще больше про халяву мы вам расскажем, а также мы будем вещать про фейлы и траблы самой Сальмы Хайек.
Ну а ще питання до вікторини, які дозволять вам отримати подаруночки. У студії М1 знаходяться Лавіка та містер Сані і наша гостя Ліда. Тож почуємося, побачимося.
В 4:30, не переключайте.